Представляємо сорт ярого ячменю Аверс. Це універсальний сорт степового екотипу. Пластичний, під час державного сортовипробування перевищував національний стандарт на десять-п'ятнадцять відсотків. Аверс добре реагує на посушливі умови та низькі показники вологості повітря. Сорт стійкий до хвороб та вилягання. Невибагливий до умов живлення та попередників. Призначений до умов нестійкого зволоження. Середньостиглий, вегетаційний період сімдесят вісім діб. Потенційна урожайність вісім тонн з гектара. Рослини заввишки шістдесят-сімдесят два сантиметри. Стійкість до вилягання вісім з половиною балів. Стійкий до посухи дев'ять балів. Стійкість до механізованого збору дев'ять балів. Апробаційні ознаки. Різновид медікум. Кущ напівпрямостоячий, лист з сильним восковим нальотом. Колос дворядний, середньої довжини, нещільний. Зерно солом'яно-жовте, тонкоплівчасте. Сорт фуражного і продовольчого використання. Вміст сирого протеїну в зерні становить дванадцять-тринадцять цілих шість десятих відсотка. Маса тисячі зерен в оптимальні роки становить сорок вісім п'ятдесят грамів.
Сорт Аверс Донецької державної сільськогосподарської дослідної станції. Вирощений та дороблений компанією «Маїс». З питань придбання насіння ярого ячменю звертайтесь за телефоном нуль вісімсот тридцять двадцять два п'ятнадцять. Сіймо добро з Маїс Дніпро.